Всім привіт, з вами Макар. Сьогодні будемо розглядати мод на гру Spintires, а саме мод на КамАЗ. Так, КамАЗ. КамАЗ не має виду від першого лиця, це сам насамперед. Це простий КамАЗ, то що тільки зелений. Більше в ньому майже нічого, ніяких відмінностей нема. Крім того, він має якісь ще другі колеса. Текстурки такі ж самі, як на простому КамАЗі, навіть чуть гірші, я би сказав. Вони ся відрізняють лише, лише чуть задом відрізняються і, і чуть-чуть от ось відрізняються. І тимо ще боками відрізняються. Текстурки як простого КамАЗа, нічого нового. І що в нього то просто пише «Батяр». Так. У нас тут сидить в цьому, блін. Сидить в цьому КамАЗу упир, який непонятно що робить, крути просто рулем. Подивимося спершу ми на його колеса. Так. Стандартні колеса. Стандартні камазовські. Внедорожні колеса. Ну, чуть-чуть побільше камазовські. І кразовські. Чуть ліпшою текстуркою. Так. Подивимося, що на ньому є. На ньому у нас є. Нам треба сцепку і маячки. Де у нас сцепка? Сцепка. А що на маячки? Ну, як треба, то треба поставимо. Так. У нас є шістсот літрів самогону. Нормально. Текстурки, ну, погані, я би сказав, досить. Прицеп повітря у нас висить. Ну, ну нічого поганого. Може бути, ігра Spintires, ну що ви хочете. Так. У нас ще є якась... У нас є ще трейлер, який нам дає дві тисячі очків ремонту і два очка гаража. І що він у нас теж висить? В повітрі, ну нічого. В повітрі так в повітрі. Так, недоступно аж. Значить, нам, нам треба поставити пі ді пі. ді пі. Ой, не ставиться. Так. ді пі. ді пі теж не ставить. Значить, нам треба пі ді. пі ді, пі ді, пі ді, пі ді, де пі ді. О, пі ді теж недоступно. Йома, а що недоступно? Маячки треба зняти. Маячки всьому мішають. Знімаємо маячки і ставимо пі ді пі.
ем пе. Ні, ем пе ми точно не ставимо. І ді пі. Хай буде ді пі навіть. Так, де наша та фігня? О! Галогенки. Текстурки страшні. Маленькому розрішенню. Маленьке розрішення в цих текстурах. Погані вони є. Так. Поставили не дуже гарно. Не дуже гарно. Опа! Якийсь самовоз, який теж в повітрі висить. Що тут таке сьогодні? Все в повітрі висить. Мод сируватий, я б сказав. О. Так. А ще є щось. Ще щось можна приколхозити на цю фігню. Опа. Нам треба зняти. Ні, нам треба поставити сім Д, сім Г. Ото. <clears throat> Ой. Переплутав. Ото вам треба поставити. І приходить нам фура. На фурі текстурки невеликого розрішення. Но вони є. <clears throat> І непогані. Ми, в цій фігні у нас є, я би сказав, скільки у нас є. Нам дає вона тисячу двісті літрів спирту і дві тисячі чотириста ремонтних негрів. Ну нічого, що у нас ще є? У нас ще є якась фігня. О, колесо. У нас колесо. Запасне колесо. Так, на цій фігні можемо возити короткі бревна і двісті ремонтних негрів. Поставили, ну то сильно довге. <clears throat> Так, що таке у нас є? А ну, що ми тут чекали такое? А знімемо? А, то колесо у нас. Ми це вже ставили. Просто багажник на версі, щоб спати в зимі. Ховатися від... Від... Ховатися від... <coughs> Ховатися від кровожадних оленів. Так. Що це у нас таке? Що це таке у нас? О! Щоб не розбити КамАЗ. Нічого, поставили. Що це таке у нас? Аксесуари. Далі галогенки. І защита переднього. А це у нас що таке? Далі якесь колесо. Тепер двісті ремонтних очків. Нам треба зняти. Ні, ну треба поставити сім ті ді пі.
сім ді ті пі. І можна буде приколхозити цю фігню. Зелені текстурки, пусті текстурки того лісовоза, тої фури, що ми возили все в оригінальній грі. Нічого нового. Щоб цього нам приколхозити, нам треба поставити. Камера, успокойся. Нам треба поставити. Господи, по-моєму, ми теж ставили. Так, нам треба поставити ел еф, ел еф. Оце о. Це ми не можемо, бо нам не дозволяє сцепка. Сцепку ми знімемо. Це ми ставили, це ми ставили. Це теж ми ставили. Нам не треба тих дев'яносто літрів. Це що таке? Опа. Що тут таке? чотириста ремонтних очків дає. Ой, як то не гриби вжила? Ну нічого, як слізуть. Так. Цистерну ми не вчепимо, бо нам треба це степку. Ну, цистерна стандартна. Нема що на місце дивити навіть. Чіпляємо цю фігню. І чіпляємо оцього. Ну, стандартне в ігрі, коротше. Більше нічого нового. Так. Це ми нам треба зняти. Треба поставити оцього. Що це у нас таке? Сцепку, сцепку, сцепку я бачу, нам треба поставити сцепку. Сцепка! Сцепка нам поможе. Так, ставимо. Оце ставимо. О! Можна возити, а воно функціон... функціонує? Зараз провіримо. Парковочні опори поставив і трап. А що це таке? Що воно не робить? Ну. Не робите? Що ми сюди ніяк не заженемо жовтого КамАЗа? КамАЗ може якось можна відчепити? Блін. Що то воно не робить? Трап не робить. Ганяємо назад КамАЗа. Бо нас трап не робить, блін. Так. Все, хватає. Трап нас не працює. Недоступно. Що це у нас таке? Ну, коротше, кошки наверх. Треба зняти А Д П. Як то? Ото треба зняти. Маячки не треба ставити.
Ну це на стандартне. Аж ігра прилагала. Стандарт. О, да. Стандарт такий в воздусі висить. Нормально. Опа. Як це буде стояло? Тоже в воздусі висить, ну нічого. Це в нас побільший прицепчик. Тоже в воздусі висить. Так. Тоже в воздусі висить. Аж фуру піднімає. Фургон. Фургон нормально. Це теж нормально. Так. То що таке у нас сто очків? Колесо далі. Цистерна стандартна. Стандартне. Так. Ми вчепимо на нього. Цепку нам треба зняти. Ми встановимо на нього. Так, що ми на нього встановимо? Платформу якусь цікаву. Наприклад, оцю. Спойлер поставимо. Так, поставимо колесо. То не ми не будемо ставити нашим создалом. Опа! Поїдемо з цього. А ні, ні, я не заїду, не здається. А ні, заїду. І поїхали місити болото. Виду від першого лиця нема. За кермом якийсь вовпир. Е! Я той фіні не взяв! Йо-моє, треба їдемо за нею. Ща ми її візьмемо. Ща. Відчепили. Складемо її. Що таке пуш? Пуш. Пуш нам щось дає? Що таке? Пуш. Що це таке? А, якась хренотень. Поїхали. Так, погнали. Перша повишена. На першій повишеній не їде добре. Так. Друга передача. Четверта вже нічого собі не розганяє. Їде добре. Непогано. П'ята. Пустий болото не боїться. Чи шипить з нього, колеса, напевно, спускають. Не мої негри, зараз підлатають колесо наше.
Так, ми поїдемо без переднього моста і блокировки, як він себе поведе. А йому пофіг. Лебедки текстурки. Звідкись конверчені. Пф, болото. А пофіг на болото. Їдем. Саме головне, що ми їдемо. Ща ми вкрадемо трошки лісу. Наверно, поможете загрузити. Так. Розворот, розворот. Вписуємося розворот. Писались. Це саме головне. Заїжджаємо на лісоповал. Ща будуть негри мали роботу. Сидять. Ніфіга не роблять. Упер та як все керує машиною, ну ти упер заїхав. Так, треба нам КамАЗа вирівняти. Ой, йома, яке то болото. Страшно ж він буксує. Колеса лисі на прицепі, як він буде їхав? Лисі старі. Ще проб'ються по дорозі. Нічого собі він полетів. Ого, так би мені літати. А йому пофіг де загружати. Ай-яй-яй! От, блін, пофіг. От зараза. Блін, перевернули КамАЗа. Негри перепрацювали, блін. Треба буде їм менше давати свинської каші, а то вони сили мають багато, бо я бачу. Негри, блін. Давай, їдь, КамАЗ.
Так, вибачайте за деякі незручності, я тут сам не живу. Так, тепер не перевернути, обов'язково так легенько, спокійно їхати. Ой, йо-моє. Упир, куди ти їдеш, блін? Я так розумію, цей КамАЗ навіть не гне. А йому пофіг. Можна їхати все, навіть не. Нема ніякої деформації кабіни. Ані капоту, ані кабіни. Ой, мій патичок. Не мішай, патичок. Де нери, чого не забрали патика? Дурнуваті нери. Мали забрати патика, а то мішає тепер. Так, полетів прицеп. Буф. Грузим. А от тепер розположити свій грузовик правильно. Начались танці з бубном. Що ти мене хочеш? А як на пеньку стояти, то фігня. Ну що ти мене хочеш? Господи, помилуй, спиніть той прицеп. Ану, сложим. Полетів. О. Що з тобою це робить? Ну ща ми тебе сложим. На. Лапай. Ялинку. Може так загрузити. А що ти мене хочеш? Що я тобі таке зробив? На, ти пуш. Тобі навіть пуш не допомагає. Вот ти, блін. Що ти мене хочеш? Хочеш, я ще пару ялинок зламав? Негри, грузіть, грузіть, блін. Все-таки накаркав, їм каже, що треба давати якусь все-таки. Навіть грузити не хочу. Нахімічили з тим. Ой, йо-моє.
Що з тобою ся творить? А ну ще раз. Служить прицеп. Даєм назад. Пробуємо останній раз, бо це мені вже надоїло. Так рівненько. Полетіли! Фу! О! Стіни на тому. Все одно не допомагає. От зараза. Пробуй. Що ти хочеш в мене? Я не розумію, все рівненько. Це вже мене бісить. Зараз ми зайдемо на полігон. Де наш той КамАЗ? Опа, залагало. Хм, я залючила. Йокарний ти бабай. Класно. Я так розумію, що цей прицеп, напевно, <coughs> не робочий. Оскільки я не міг на нього загрузити. КамАЗ, я думаю, він не є слабший, проходиміший, ніж там той КамАЗ. Ну, це просто переробка там того КамАЗа, до нього просто додали зелений колір і все. Більше нічого нового. Так. І більше нічого нового не додали. З вами був Макар. До побачення.
Займайся ерундой, якусь ерунду.
Ой, баба, бляха, ти муха. Що ви в мене хочете? Що хочете, й роблю.
Та йди ти, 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 нараду ти. Що ти так пішов?
А яка вам різниця? Я можу бути тихо десять хвилин.
Я була тихо.
десять хвилин ще не пройшло.
Так. І що тебе це?
Ви ж спочатку, блін. От зараза.